Про їхню роботу знають небагато, її не афішують для широкого загалу. Проте саме на них покладене завдання завчасно попередити про повітряний напад.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Відтак, за кожною збитою ворожою ракетою, літаком, гелікоптером чи Б П Л А стоїть пильність і професіоналізм воїнів радіотехнічних військ повітряних сил. Як результат, це сотні тисяч врятованих життів та збережена інфраструктура. З перших днів широкомасштабного вторгнення радіотехнічні війська України виявляють, відстежують та супроводжують повітряні цілі і передають розвідувальну та бойову інформацію підрозділам зенітно-ракетних військ, а також авіації для їх знищення. Один з найкращих підрозділів радіотехнічних військ – це радіотехнічна бригада імені Богдана Хмельницького. На її рахунку виявлено та супроводжено близько ста двадцяти тисяч ворожих повітряних цілей. У командувача повітряних сил є футболка з написом «Українське небо захищають боги». І це абсолютно вірно, бо іноді ці воїни роблять такі речі, які не під силу звичайним людям. А гасло на нарукавному знаку радіотехнічної бригади латиною «Omni Videns» означає, що ми все бачимо.
Мова йде швидше зараз не про прогнози, а про аналіз ситуації і ймовірність реалізації кількох сценаріїв. Коли ми говоримо про активну фазу, вона зараз триває, вона не зупинялась. І фактично по всій лінії фронту триває протистояння із застосуванням фактично всіх видів озброєнь. І зрозуміло, що є ділянки фронту, де найбільш гаряче зараз, зокрема про Авдіївський напрямок ми говоримо. Але в цілому в Україні продовжується повномасштабна агресія проти нашої держави, як і продовжуються відповідні дії, заходи українських сил безпеки і оборони по звільненню наших територій. І так це потребує постійних ресурсів і в тому числі, безумовно, допомоги від наших партнерів. А коли з'являються подібного роду матеріали, які містять в собі речі, які ми не завжди хотіли би чути, які не надихають, а змушують про щось серйозно замислитись, це не обов'язково поганий сигнал. Це означає, що ем, у вільному світі про ймовірні проблеми говорять і розмірковують, і також розмірковують над тим, як ефективніше і краще їх вирішувати. Тому це така дискусія, яка в демократичних країнах ведеться, і тут нічого дивного немає. Але, звичайно, Україна і наші друзі, партнери і союзники докладають всіх зусиль для того, щоб проукраїнська коаліція в світі була єдиною і ще більш сильною, і більш потужною. Над цим ведеться робота. Зима не буде простою. І так, це ті самі ризики, і, ем, які стосуються нашої енергосистеми, інших об'єктів критичної інфраструктури. Це загроза і продовження терористичних атак від ворога як ракетних, так і безпілотниками, або комбінованих, власне, те, що відбувається останнім часом. І це продовження бойових дій на багатьох ділянках лінії фронту.
Пане Андрію, от ще цікавлять події, які сталися минулого тижня на Бурятії. Українці дуже жваво обговорювали два теракти, якщо можна так назвати, серію вибухів, якщо бути точнішою, на стратегічній залізниці за Байкаллям. Власне, от і пишуть ЗМІ про те, що можуть за цим стояти українські спецслужби. Тут питання, звичайно, що не знаючи до обговорення, так, але що якщо можна, то те, що дозволено озвучити, то, будь ласка, розкажіть, що це взагалі за операції і чи є ГУРМО, скажімо так, одним із виконавців цих таких дуже неприємних подій на Росії?
Для, для росіян неприємних, так, а для нас дуже навіть приємних.
Ну, для росіян справді неприємних. Ми, звичайно, не будемо коментувати е, якісь е, окремі моменти, тим більше, що є джерела, зокрема, від наших колег Служби безпеки України, які вже е, щось офрек повідомляли про це. Е, але це точно не теракти. Теракти – це те, що в щоденному режимі коїть Росія і її окупаційні сили на українській території. Це обстріли цивільної інфраструктури, це воєнні злочини, це, власне, сам факт перебування росіян на нашій землі, російських загарбників. Ось це є геноцидна війна і продовження терористичних атак. А те, що відбувається як наслідок цього геноциду на території самої Росії, є цілком закономірним. І або в багатьох випадках можна там багато вже жартували на цю тему, чи вони курять десь не там, чи кара Божа. Але також це і робота і руху опору місцевого, і, власне, українські сили безпеки і оборони мають право е, знищувати на будь-якій території держави-агресора ті об'єкти, які залучені в війні проти України. Ну, до дискусії, можливо, навіть не стабільність, а єдність. Це насправді найголовніший чинник – єдність українського суспільства, держави і громадян, незалежно від політичних уподобань. Це те, що дозволило, зокрема, витримати повномасштабне вторгнення і дати відсіч, і звільняти територію. І, власне, це дуже важливий чинник для формування антипутінської міжнародної коаліції. І цю єдність, на яку ворог не розраховував, і, власне, ставка робилась на те, що її не буде, що українці не будуть чинити опір, що українці не зможуть об'єднатись, він системно намагається розхитувати і дестабілізувати. І це не про сценарій, це про те, що вже реалізовується. Власне, інформаційно-психологічні операції російських спецслужб проводились задовго до навіть чотирнадцятого року, але, звичайно, системний, системна робота після анексії, після спроби анексії Криму і вторгнення на Донбас, ну і, звичайно, після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І ось з першого листопада орієнтовно цього року ми побачили буквально з такий спалах реалізації одразу за багатьма напрямками інформаційно-психологічних операцій, а також і акцій прямої дії, це завжди поєднані між собою речі проти України. Із останнього, ну те, що от можна буквально наочно подивитись, ось вчора відбувалася акція, мирна акція українських родичів українських полонених, зокрема захисників Азовсталі. І українські громадяни, чиї рідні знаходяться в російському полоні, нагадують всьому світові про умови утримання, про необхідність повернення полонених додому. Це нормальна акція для демократичного суспільства. І в той же час російські, проросійські канали починають перекручувати інформацію, мовляв, в Києві відбулася масова акція за демобілізацію, за відкликання солдат із фронту. І, ну і, власне, несеться неприхована брехня. Спростування, власне, від представників родин полонених сьогодні вже так само публічно було. Це один з багатьох випадків. Останнім часом активізувався, зокрема, пошук так званих лідерів суспільної думки або ломів російської, яких пробують стосовно розміщення тих чи інших наративів, як експерти, як блогери, як дописувачі і коментатори в мережах. І цього разу ворог намагається бути більш вишуканим і розумнішим, розуміючи, що проросійські публічні елементи себе вже наглухо спалили і ні в кого не викликатимуть довіри. Пробують шукати колишніх військових, зокрема, вже, можливо, ветеранів і учасників як АТО, так і зараз повномасштабної війни, проукраїнських, україномовних елементів і активістів, і спікерів. І далеко не завжди це робиться напряму, звичайно, від умовно Ф С Б. Ні, це робиться через треті, четверті руки, і посередники навіть можуть не завжди знати, чиє замовлення вони виконують. Тим не менше, такі спроби фіксуються і протидія цим спробам так само здійснюється.